Всем привет, ребята! Сегодня у нас обзор на новую обнову. Кстати, вы заметили? Ну, короче, це обнова 4.3.0. І хочете прикол покажу? Ви бачили, піднімалось? Піднімається, да? І тепер почнемо з скінів. Скінів вроде би є нових три. Це яйце і ще якихось два чоло апса. А, ні, тільки яйце. Таке у нас є яєчко. Ще очі дивимося. Очі, очі, супер очі, тралалело, траляля. Тон, е, порко, діо, порквалва. І да, вона наконец-то вийшла на Android. Бо вона була тільки на цьому, як воно називається? Скажіть мені. На iPhone. І тепер дивіться. Заходимо. Може, якісь карти нові є? Ні, нових карт нема. То тоді давайте просто на оцю зайдемо і дивіться, як старі добрі времена. Помните? Старі добрі времена. О, люблю ці моменти. Момент. Ах, я помню, як я колись грав в старий чікен ган. Кстати, є тепер пасхалки на карті, як воно називається? На карті Блін. Поліцейський стадіон. Поліція стадіон. Ось. Ми йдемо. Ні, не тут. Де ця комната? Ось тут десь. Ось. І ось. Тут ми бачимо якогось чікана, який скоро підніме оружие. Но у нього, к сожалению, вниз. Ще якась вроде бы пасхалка є. Да, вроде бы ще якась пасхалка є. О, предмети. Подивимося предмети. Предмети нових ні. Від першої вкладки до останньої. Кстати, з прошлої обнови 4.7.02. Ось. Я цього забув добавити вам. Усьо. Цей комп'ютер тепер наконец-то відкривається. Просто відкривається, да? Просто відкривається. І ще, вроде бы, скайбокси два нових є. Ось, дивіться, оцей. Давайте зараз вийду на двір і вам покажу.
Да, це такий хороший патч, крутий такий. Ось дивіться, яке красиве небо. І ще один скайбоксик. Отак. Тепер дивіться, отак. Тун-тун. Жалко, то, що він тільки. Кстати, жалко, то, що тільки Чело Апс не вернув оцю свинку і музику. Отаку ту-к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 у. Блін, свинку він не добавив. Печально. Так, давайте вернемося далі в магазин. Я ж вроде бы знаю, є таке, одна така штучка прикольна, яку ви побачите. Це теж зв'язано з яйцем. Рюкзак? А чого він тепер такий став? Ребят, він був як яйце, а тепер він виглядає як двері. Просто двері. Обичні. Да уж, ох уж разработчик. Цей. Ну, тоді треба купляти iPhone, щоб у вас було обичне там яйце, а не дерево. Ой, двері. Плутаю ці слова. І це реклама Анатохіча.
Ballerina.
Ви його, походу, не знаєте, але я його дуже хорошо знаю, дуже підписаний. Кстати, рекомендую підписатись. Рекомендую. Можете ви його вроде бы знайти, я не знаю де. Ну, коротше, шукайте його в Ютубі. Кстати, тепер наконец-то можна ходити без ніг усьо. Все, игра просто ходить без ніг. Можна так стати ходячим, ну, шалтаем-болтаем без ног. Це. Ну, а нових ніг нема. Тільки ми можемо їх видалити з нового обновлення. Сейчас я стану яйцем. Отак. Ми просто, коротше, все убираємо. І тепер вибираємо скін є. Тепер йдемо до скінів. Вибираємо яйце. І тепер можете любі наряди, коротше, надіти, які ви хочете. Отак. А у мене буде скін злого яйця. Ні. Подождите. Я хочу один такий прикольчик зробити. Бр. Бонька. У, і, а, і, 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 а.
Блін, де це? Щоб вниз зробити. Ребят, хто помне, щоб отак вниз зробити? О, все, зробив. Саве. Отаке трохи поменше. Тепер. Ви поняли, що зараз буде? Ту-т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 у. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Дун-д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 ун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ну все. На цьому все. Сейчас, подождите. Все. На цьому все. Якщо я щось не замітив, то обов'язково мені скажіть. Я обов'язково подивлюсь. Всім пока-пока.